Добрий день! Ми продовжуємо роботу над шостим юнітом. Unit 6. Тема уроку сьогодні у нас числівники у функції визначення інтервалів часу. Ми з вами пройшли дати. Дати у нас виражаються числівниками порядковими. Наприклад, 5 квітня, the 5th of April, порядкові числівники. Інтервали часу ми визначаємо кількісними числівниками. Розглянемо приклади в теорії шостого юніту. Наприклад, на запитання "What time is it now?" Ми говоримо "It is 9 o'clock AM", тобто in the morning, або PM in the evening. Літери AM – це з 12 години ночі вживаються до 12 години дня. PM – це у нас з 12 години дня до 12 години вночі. І глянемо на саме запитання. Нагадую вам, що у питанні у нас дієслово стоїть перед підметом. Ставимо питальні слова what time, потім йде дієслово is, потім підмет it і now зараз. What time is it now? У відповіді у нас іде підмет it і далі йде дієслово, присудок is. It is, тобто ставимо в правильний порядок розповідного речення. До роботи у нас вправа 6.12, і нам треба відповісти на питання, який час. Питання "What time is it now?" І у прикладі у нас тут дано три інтервали часу. 9 a.m. Ставимо підмет it, присудок is. It is 9 o'clock in the morning. AM – це в нас ранок. Сьома година, 19 PM, сьома година ввечері. Вони не кажуть, там 21 година, 22. Це відраховується після 12 години дня, відраховується знову таки перший час, другий, третій і так далі. Тобто 19 година PM увечері це буде 7 година вечора. Тобто it is 7 o'clock in the morning, in the evening. Якщо у нас друга година AM, значить, це у нас після 12 години вночі. Тобто не зовсім скаже, що це ранок, AM це ще таки ніч, тому ми кажемо "It is 2 o'clock at night". І що стосується вправи. У нас сьоме речення, тут 12 година AM. Це буде південь, тобто опівдні. Південь у нас буде середина дня, у нас буде noon, і якщо у нас 12 година, значить it is 12 o'clock at noon. Цікаве речення дев'яте. Тут у нас перша година PM, значить, це у нас вже після 12 години дня. Це перша година дня. Якщо у нас noon обід, то буде it is 1 o'clock in the afternoon. Тобто перша година після обіду. І десяте речення у нас перша година AM, значить, це буде після півночі. Перша година після півночі. Тобто це ніч. Значить, буде it is 1 o'clock at night. Я думаю, що все зрозуміло. Решта там видно, де вдень, де morning, де evening. Дякую, до побачення.